О дванадцятій годині на площі Героїв Майдану у Кропивницькому зібралися учасники акції «Не мовчи, полон вбиває». Це рідні та знайомі військовополонених та зниклих безвісти, каже кропивничанка Валентина Непоменко.
Щоб нас бачила світова спільнота, щоб нас бачив весь світ. Що є полонені, що є п'ятдесят сьома бригада, п'ятдесят шоста бригада, тридцять шоста бригада, двадцять п'ята, дев'яносто п'ята, тут у нас дев'яносто третя, всі бригади Азов тут. Ми всі разом, всі разом виходимо однією родиною. двадцять другого квітня двадцять другого року більшість наших хлопців, в тому числі мій син, знаходяться в полоні. Знаємо, що дуже худі хлопці, мінус тридцять, мінус сорок кілограм.
Прапор тридцять шостої бригади з зображенням Євгенія Волощука тримає його батько Юрій. Говорить, з дружиною чекають сина з полону.
З дванадцятого квітня двадцять другого року під час виходу з заводу Ілліча він потрапив в полон, до цього часу він знаходиться в полоні. Хлопці, які були звільнені з полону в вересні місяці, розповіли, де вони бачили дитину. Ну, те, що він що там, худий, дуже сильно похудав за це время, хворіє. Ну, чекаємо на обміни. Кожний обмін – це як ніж в серце, як його немає. Щоб вони не забували, що наші діти в полоні, щоб щось робили, щоб їх скоріше звільнили.
Три роки майже, майже три роки. Хто ще пропавший безвісті, хто підтверджений в полоні, а за кого взагалі нічого не звісно. Наприклад, мого сина судять, я знаю, Росія судить за те, що вони вбивали мирних маріупольців, але ж це неправда, як ми знаємо. тридцять шоста бригада, робимо акції по всіх містах. Кричимо за хлопців, щоб повертали їх. Росія не допускає ні Червоний Хрест, ніякі міжнародні організації, тюрми в ті табори, де тримають наших хлопців.
Олександр – це мій брат, який е, зник безвісти дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. На жаль, з цього часу е, нам не дають жодної інформації. Він такий не один, таких багато. Вони зникли в напрямку Бахмутського напрямку, населений пункт Берхівка. Його вдома чекають двоє прекрасних діточок, бати і матько, та дружина, і ми всі. Ми б дуже сильно хотіли, щоб нам його повернули додому, тому що ця е, тишина, вона нас вбиває. Уже стільки пройшло часу, а інформації немає жодної.
Повертайся живим, повертайся, благаю,
Чекаю чоловіка з полону вже третій рік. З Маріуполя попав в полон з заводу Ілліча. Черевики означають, що вони не безвісті зниклі, що вони в полоні знаходяться, що ми їх чекаємо, що вони з нами.
Кропивничанка Валентина Мельничук чекає з війни сина.
сімнадцять місяців, як зник безвісті. Їх в один час зникло сім чоловік. І ні про одного нічого не відомо. п'ятдесят шоста бригада, двадцять третій батальйон. Постоянні дописи, листи по всім структурам, і Міжнародний Червоний Хрест, і об'єднані е, нації О О Н, по всім структурах. Ну, ніякої інформації немає. Влада робить все можливе, що ну, треба ще більше робити. Міняти механізми розшуків, міняти евакуацію цих же загиблих тіл, пришвидшити ідентифікацію тіл. Це можливість влади. Тому що багато тіл дуже лежать по моргах місяцями і немає ідентифікації, немає спеціалістів, треба вчити, немає тих приборів, треба просити, щоб достойно поховати загиблих воїнів. Ну, а я чекаю, чекаю, надіюсь, я навіть не розглядаю такого варіанта, що його нема живих. Він живий, я вірю.
За підрахунками знімальної групи, до акції на площі долучилися сімдесят людей. Тривала вона півтори години. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.